Плотність насичення вибухонебезпечними предметами дуже велика. Небезпека також дуже велика.
11 груп саперів безперервно збирають і готують до підриву тисячі артилерійських та танкових снарядів, а ще уламки ракет, що їх розкидало через пожежу та підриви на площу у кілька десятків квадратних кілометрів навколо Балаклії та у самому райцентрі. І ще сьогодні, за планом, на Харківщині повинна розпочатися утилізація смертельно небезпечного залізяччя. Скільки саме вона триватиме, нині жодних прогнозів військові не дають, втім обіцяють упоратись якомога швидше. Вівторок, 28 березня, нині на календарі. Добрий вечір, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Він хоче повернутися. Екс-генпрокурор Шокін вимагатиме поновлення на посаді, позиватиметься з президентом і парламентом. Сурков із Пісковим навідалися до окупованого Луганська. Є відомості, що приїжджали кремлівські посланці міняти ватажків терористів. Продав слона, придбав слона.
Взяли из одного кармана и переложили в другой.
Росіяни продають українську дочку Сбербанку росіянам. Двоє українських військових загинули на фронті впродовж попередньої доби. І ще семеро бійців зазнали поранень і травм. У штабі АТО зазначають, що ворожих обстрілів від початку вівторка суттєво поменшало, проте терористи не припиняють стріляти із зброї великого калібру. Найбільше обстрілів зафіксували в секторі Донецьк. Левова частка атак припала на багатостраждальну Авдіївку та позиції в районі Світлодарської дуги. Бойовики били з танків та випустили понад 150 мін 120-го калібру. На Маріупольському напрямку під мінометний вогонь потрапили наші позиції біля Мар'їнки та Красногорівки. У секторі Луганськ терористи зі 152-міліметрової артилерії накрили одразу 4 українських опорники поблизу селища Новозванівка. Також ворожа артилерія стріляла цього дня по Троїцькому. У прифронтовому Зайцевому евакуація цивільних, обстріли у населеному пункті, через який проходить лінія розмежування, тривають від літа 15-го року. Тоді українським військовим вдалося зайти в селище, втім за останні кілька місяців ситуація там значно погіршилася. Мешканці місцеві не мають світла, газу, води, транспорт туди не ходить і ледь не щодня там лунають вибухи. З розстріляного ворожими снарядами Зайцевого Євгенія Цвітанська.
Щодня Олег долає по 10 кілометрів на роботу й за продуктами. Це в один бік.
Через блокпосты и пошел на город.
Майорськ, де працює, то теж передова, але там не така страшна картина. Маленьке ж село Зайцеве – просто епіцентр протистоянь. Ще не так давно тут, мабуть, було красиве, звичайне домашнє затишне подвір'я. Тепер подивіться, територія більше нагадує звалище. Єдине, кого ми тут зустріли, це ось цього маленького песика. Але спитати, хто його господарі, як вони живуть, чи залишили його, просто нема в кого, бо На вулиці жодної живої душі. Єдине, їжа є, а це означає, що сюди хтось приходить. Прострелена миска для їжі, ледь щось трохи вибухне, собака одразу ховається у будку.
Куда они собаку тут заберут? Знаете, сколько у нас их по поселку? Ага. Собак? Их собак, да. Потому что люди бросают все и выезжают, и текают. Здесь вообще невозможно. Здесь бьют каждый день.
Ось так по будинку тут руйнується чи не щодня. В селі здебільшого лишилися одні пенсіонери. Ті, хто за цілий рік такого пекла так і не зміг знайти можливість виїхати.
У нас же света нету.
Темними вечорами під ліхтарем і свічками Ніна Дмитрівна вишиває на клаптику мішка. Каже, виїхала би на певний час. Та куди, за які гроші і хто буде дивитись за цим всім. Адже ця оселя – єдиний її статок.
Зайдите быстренько, ребята.
Невелику частину пенсіонерів нині вивозять.
Волонтеры подключились, асаповцы подключились, симики подключились, привезли вещи. Вот, голая босая стоит, без ничего вообще.
Місцева активістка Людмила допомагає виїхати цим п'ятьом пенсіонеркам. Їхні будинки розбомбило, тулились по сусідах. Все, що мали, вмістили в двох маленьких сумках.
Халаты, ночные рубашки.
Цю невеличку евакуацію ініціювали волонтери і журналісти. Вивезли поки тих, кого змогли власними силами. На місці допомагають і військові, і парамедики, та жодного з представників влади.
Просто потому что мы здесь, поэтому мы сюда здесь и вывозим. Куда везут, не знаю.
Скорее всего, это либо санаторий, профилакторий, что-нибудь такого рода. То есть людей поселят, у людей будет мирная жизнь начнется.
Через обстріли люди нарікають на псевдореспубліку, а ось за байдужість на українську владу. Адже, каже, за рік такого існування без води, зв'язку, світла, медицини ніхто з високопосадовців так і не відповів, як людям вижити.
Сейчас-то они выйдут, понимаете, это не проблема выехать и пожить неделю. Вернуться-то они куда? И начинать же с чего? С пенсии 1400.
На мирну землю Людмила відправляє рідну маму, сама лишається з пенсіонерами.
На кого я стариков этих оставлю? Всех. У меня еще остается 100 человек стариков.
Ольга Іванівна їде і плаче.
Кириенко. Я поняла.
В розмові виявляється, це саме її подвір'я і її собака.
А как собаку зовут?
Моего собака Жек. Отсюда попросила женщину, она буде присматривать.
Каже, взяла б його з собою, та ніяк, просить не забирати, бо має надію. Настане мир і повернеться за кілька тижнів. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Головко, Спецкор 2+2.
Прес-секретар Путіна був у Луганську. Про це повідомляє преса із посиланням на власні джерела в СБУ. Кажуть, що Пєсков відвідав місто нібито вчора. Мета його візиту достеменно невідома, але за однією з версій він приїздив до окупованого обласного центру, аби обговорити можливу відставку самопроголошених луганських ватажків. Напередодні координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук припускав, що зміна луганського терористичного керівництва може бути підготовкою до офіційного визнання Республіки Москвою. У Службі безпеки України заявили, що інформацію про нелегальний візит Пєскова перевіряють, однак у той же час українська розвідка підтвердила візит на окуповані території іншого кремлівського посланця Владислава Суркова.
Віктор Шокін хоче повернутися у крісло генерального прокурора. Його позов до президента та парламенту вже зареєстрований у Вищому адміністративному суді. Шокін оскаржуватиме постанови про своє звільнення. Вже відома навіть дата розгляду скарги – це 10 квітня. Віктора Шокіна, нагадаю, звільнили з посади у лютому минулого року. І, як йшлося в офіційних повідомленнях, Петро Порошенко попросив його власноруч написати заяву про відставку. На посаді генерального прокурора Шокін пропрацював лише рік. Він обіцяв розкрити злочини проти Майдану, але його критикували за неефективність розслідувань. Екс-генпрокурор запам'ятався також повідомленням про замах на нього. Тоді військовий прокурор Анатолій Матіос заявляв, що кілер тричі нібито стріляв у вікно кабінета генпрокурора, прицілюючись через штори за допомогою тепловізора. Крім того, за керування Шокіна в прокуратурі у нього виникали скандали з молодими реформаторами Каськом та Сакварелідзе. Останній, зокрема, звинувачував Шокіна у зв'язках із захисті так званих діамантових прокурорів, що їх підозрювали у корупції. Сам Шокін фактично підтвердив бажання повернутися на посаду, але деталі пообіцяв розповісти пізніше, бо на час розмови перебував у літаку дорогою до України. Звідки він подорожує, екс-генпрокурор не відповів.
Хорошо.
Виктор Николаевич, насчет вашего иска, на что вы рассчитываете? Вы рассчитываете, что вас восстановят?
Ну, а кто не хочет быть генералом?
Ну, а если серьезно? Или это просто защита чести и достоинства? Вы всерьез хотите обратно вернуться на пост генпрокурора? Или вы...
Я вам все потом скажу, хорошо?
Медики столичної Феофанії упевнені у правильності свого діагнозу Роману Насірову. Про це спецкору заявив Ігор Семенів, головний лікар шпиталю. Екс-глава Державної фіскальної служби, нагадаю, потрапив до медзакладу на початку березня, саме коли представники спеціалізованої антикорупційної прокуратури намагалися вручити йому підозру у скоєнні злочину. На заваді тоді стали саме лікарі Феофанії, які переконували, що у їхнього пацієнта дуже важкий, чи то передінфарктний стан, чи то гіпертонічний криз. Перевіряли діагноз співробітник Міністерства охорони здоров'я для НАБУ, і їхня комісія заявила, лікарі елітного медзакладу систематично та необґрунтовано перебільшували тяжкість стану Насірова. Про суперечки лікарів більше розповість Валерія Ковалінська.
Це Роман Насіров у палаті відомчої лікарні «Феофанія». Так він на початку березня зустрів детективів НАБУ та прокурора антикорупційної прокуратури, коли вони прийшли вручати йому повідомлення про підозру. Насірова одразу переводять з терапевтичного відділення до реанімації.
Инфаркт миокарда.
Після 4 діб на ношах він таки встав у суді. Там його арештували на 2 місяці з можливістю вийти під заставу 100 мільйонів гривень. Згодом його дружина внесла ці кошти. В день суду НАБУ звернулось до МОЗ з проханням провести клініко-експертну оцінку встановлених діагнозів Насірову та результатів наданої йому меддопомоги. Учора вони отримали результати.
Відповідно до цього висновку, діагноз, поставлений у Феофанії голові ДФС, не підтверджено. Він Може приймати участь у всіх процесуальних та слідчих діях, які здійснюються в рамках даного досудового розслідування.
У висновках зазначають, лікарі Феофанії систематично та необґрунтовано перебільшували тяжкість стану здоров'я голови ДФС. У лікарні, кажуть, готові відповідати за встановлений діагноз.
Ми відповідаємо за кожне своє слово, за кожний результат нашого обстеження і готові проводити дискусію з любими спеціалістами. Такої, на жаль, не було. Ми абсолютно відкриті, нічого не скриваємо.
Проте, кажуть, їхній діагноз був не остаточним, бо їм не дали завершити обстеження.
Був поставлений не кінцевий клінічний діагноз, а він був робочий діагноз. Йому була поставлена нестабільна стенокардія, от, гіпертонічний криз. Для того, щоб підтвердити цей діагноз, було призначено подальше обстеження, яке працівники НАБУ нам не дали провести.
Нормально виписати клієнта не дали, бо забрали в суд.
В 11:50 було об'явлено по телебаченню про те, що затримують пана Насірова. Ми тут же в 11:50 його виписали.
Головний лікар розповідає, самого Насірова взагалі не бачив ані у лікарні, ані коли його забирали для слідчих дій. Наголошує, в клініці захищають кожного пацієнта.
Ми завжди працюємо в інтересах хворого, хто би він не був, і незалежності від того, який пост би він не займав. Для нас, в першу чергу, це є людина.
У МОЗ виставку не коментують, лікарська таємниця. Ми їдемо додому до Насірова. Його квартира в центрі Києва на Хрещатику. Там консьєрж нам каже, що вдома його немає.
Немає їх.
Нема вдома?
Да, немає.
А коли ви його бачили?
Я його не бачила взагалі.
Про місце перебування екс-фіскала говорить його адвокат.
Він в місті знаходиться, проводить зустрічі. Я знаю, що вчора він відвідував інститут серця, от, тобто звертався за допомогою. Він вільний у пересуванні по межам міста Києва, там, де завгодно може бути.
Нагадаємо, Романа Насірова підозрюють у зловживанні владою та нанесення шкоди бюджету на 2 мільярди гривень. Валерія Ковалінська, Роман Сукач, Сергій Кисельов, Спецкор, 2+2.
Центральний офіс російського Сбербанку, що розташований у середмісті української столиці, розблокували. Від ранку група чоловіків розібрала бетонні блоки, якими були закладені двері та фасадна стіна будівлі. Молодики ховалися від журналістів і зрештою виявилося, що це були працівники, найняті тим таки Сбербанком. Замуровувати відділення ворожої фінустанови по всій країні громадські активісти почали в середині березня, після того, як російський банк почав обслуговувати клієнтів, що мають папірці трилітерних псевдоутворень. За кілька днів РНБО наклала санкції на Сбербанк і ще на 4 банки з російським капіталом. Тепер же стало відомо, що Сбербанк продає свою українську дочку білоруській приватній компанії та латвійському банку. Проте їхній власник, хоча й має британський паспорт, але є сином російського нафтового магната Міхаїла Гуцерієва.
Де юре это уже будет не государственный банк. Де-факто этот банк будет принадлежать структурам и лицам, близким к окружению Путина. На самом деле просто взяли из одного кармана и переложили в другой. Банк – очередная постирочная машина.
На Київщині чоловік у власному будинку застрелив одного з нападників, що вдерлися до його помешкання. П'ятеро грабіжників залізли до хати приватного підприємця і, погрожуючи розправою, намагалися викрасти гроші та коштовності. Господар не розгубився і поцілив з мисливського карабіна в одного з розбійників. Решта розбіглись. Трьох поліція вже спіймала, ще одного шукають дотепер.
Село Сухолуччя на Київщині оточено поліцейськими з автоматами. Група швидкого реагування вводить план перехоплення і перекриває всі дороги. Шукають небезпечних злочинців.
Місцеві? Да. Чужого нікого не бачили? По дорозі. Та вроді ні.
Правоохоронці перевіряють документи, багажники та кузови вантажівок. За оперативними даними шукають громадян Росії з Дагестану. Вони скоїли напад на родину місцевого приватного підприємця.
Підбіг до жінки, повалив її на пол і почав душити і говорить, признавайся, де гроші, сейф.
Сергій, господар будинку, ще не оговтався від нічних візитерів. Розповідає, пізно ввечері п'ятеро кремезних чоловіків у медичних масках розбивають вікна та вриваються в будинок. Озброєні пістолетом, ломом, ножами та зашморгами нападають на жінку. 11-річна донька чує крики матері та будить батька, який відпочиває на другому поверсі.
Так як ми самі в лісі живемо, я сплю з рушницею під боком. От, я хватаю рушницю, я зрозумів, що вже по-любому що-то не то, бо жінка кричала таким голосом.
Спускаючись на перший поверх, власник оселі починає стріляти з мисливського карабіна в повітря. Нападники, крім одного, розбігаються.
Коли я спустився, жінка лежала на полу, він на їй, а потім побачив мене, він піднявся і дивився на мене здоровими очима. Ну, і я зрозумів, якщо не я, то мене.
Влучний постріл став смертельним для нападника. Протягом години поліція спіймала ще трьох злодіїв.
Коли їхали на виклик, побачили автомобіль, який рухався в їхню сторону, дали команду жезлом зупинитися, але водій автомобіля Део не реагував. Працівники поліції розпочали переслідування даного автомобіля, зажали та затримали одного з учасників нападу.
Застрелений злочинець українець, раніше судимий за вбивство, решта з Дагестану. Зараз їх перевіряють на причетність до інших злочинів. Одному з нападників таки вдалося втекти. Нині його розшукують. Ігор Бондаренко, Дмитро Панасенко, Спецкор, 2+2.
У Львові попрощалися із загиблим на Луганщині 42-річним бійцем із позивним «Огоньок». Володимир Павлів загинув 24 березня в районі Новоолександрівки. Під час виконання бойового завдання боєць зазнав смертельного осколкового поранення у голову. Володимир багато років жив в Англії, але коли в Україні почалась війна, повернувся на батьківщину. Спочатку чоловік пішов на фронт добровольцем, а торік у грудні він підписав контракт і служив у 24-й механізованій бригаді. Він був командиром відділення, гранатометником, кулеметником. Друзі загиблого героя кажуть, що Огоньок вважав своїм обов'язком захищати рідну країну та народ. У Володимира Павліва залишилась мама, сестра та брат. Вони не знайшли роботу після демобілізації, вирішили самі себе працевлаштувати. В Олександрії ветерани Східної війни заснували підприємство з обслуговування електромереж, яке буквально за кілька місяців стало популярним у шахтарському містечку. Ба більше, клієнтами олександрійських ветеранів чим далі все більше стають споживачі з усієї України. Тож колишні безробітні тепер замислились про розширення штату. Усі подробиці про ветеранську ініціативу знає Олена Шворак.
У цьому приміщенні в центрі Олександрії демобілізовані атовці облаштували свій офіс. Тут усе організовано чітко, на військовий лад. Виклики приймають цілодобово.
Хорошо, Паш, я тебе почув. Давай.
Щойно отримали замовлення, тут таки виїжджають на виклик, бо це ж основні клієнти ОСББ. Люди чекають, щоб їхні проблеми вирішили швидко.
Це був перший наш заказ. Вивели свет освещение на улицу. Антивандальный светильничек.
Нове завдання – реконструкція щитових. Тут роботи, кажуть майстри, не почати край.
Замена 6 автоматов, ревизия воно, контактов по фазному проводу, по нулю всю ревизию надо робити.
Нині на підприємстві працюють 10 ветеранів. Майже усі мають важкі поранення та контузії, але спільна справа додає сил.
Будемо працювати. Працювати треба. Після війни воно як робота саме лучше допомагає.
Замовники послуг ветеранами не нахваляться. Кажуть, всі роботи вони виконують з військовою точністю.
Они довольно ответственные. По первому нашему звонку они приезжают, все устраняют. Вот, в принципе, делают все то, что мы у них просим, и то, что они не то что в силах, они хорошо обслуживают.
Нині майстри планують розширити штат, бо отримують усе більше замовлень, навіть з інших регіонів України.
В пределах 10 человек плюс еще 6 анкет. Ждем объект, буде объект, будем принимать их на работу. Сотрудничаем же с центром занятости напрямую. Вони нам помогают. Наших же ветеранов к нам направляют на стажировку.
У військкоматі кажуть, ветеранське підприємство – це не лише бізнес, а й найкращий реабілітаційний центр для демобілізованих.
Багато хлопців приходить з психологічними травмами. А хлопці за рахунок того, що і дають хлопцям і заробити, і щоб вони чимось займались, також виконують і скажімо так, психологічну реабілітацію.
Загалом на Кіровоградщині майже 1500 демобілізованих атовців перебувають на обліку як безробітні. У службі зайнятості їх закликають наслідувати приклад олександрійських побратимів. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор 2+2.
Трикілометрова ріка лави утворилася на поверхні вулкана Етна. Надзвичайне видовище можна нині побачити біля підніжжя вогняної гори. Туристів до розпеченого каскаду влада вирішила не пускати, тимчасово обмеживши доступ. Прокинувся вулкан, нагадаю, місяць тому. Тоді під час раптового виверження із кратера почало вилітати каміння, поранивши 10 людей. Науковці попереджають, що через те, що поверхня Етни досі вкрита снігом, наслідки зустрічі гарячої лави та холодної скелі передбачити майже неможливо. Німецька поліція переведена на посилений режим служби. Вже добу в країні розшукують грабіжників, яким вдалося викрасти з Берлінського музею унікальну 100-кілограмову золоту монету, одну з найбільших у світі. Вона зафіксована навіть у книзі рекордів Гіннеса за надзвичайно чистий склад. Її номінальна вартість – $1 мільйон, але справжня ціна, кажуть знавці, може перевищувати 4 мільйони.
Тривають пошуки грабіжників, які винесли із ось цього музею Боде гігантську золоту монету вагою у 100 кілограмів, діаметром у пів метра 53 сантиметри, із чистого золота. Очевидно, що грабіжників було декілька і діяли вони уночі. До приміщення музею, а потім до монетного залу грабіжники потрапили через залізничний міст. Ось ви бачите, як близько він проходить до вікон музею. Уночі потяги та електрички не ходять, тож грабіжники просто поставили на рельси драбину і залізли у вікно. Винесли монету, ну а драбину так і лишили лежати. За логікою мала спрацювати сигналізація, можливо, її відключили. Поліція нічого не повідомляє про охоронну систему, однак ретельно перевіряє персонал. Збагатилися крадії на 4 мільйони доларів. Саме така вартість експонату.
Das Besondere an dieser Münze ist zum einen, dass sie einen außergewöhnlich hohen Reinheitsgrad hat, ganz offenbar.
Особливістю цієї монети є її надзвичайно чистий склад, сорт золота, який вважають винятковим.
Also ein Goldgrad, der in dieser Form außergewöhnlich ist, das enorme Gewicht und die Größe mit 53 Zentimetern im Durchmesser.
Окрім того, її вирізняють величезна вага та розмір, діаметр становить 53 сантиметри.
Всього таких монет у світі 6, одна з них належить королеві Єлизаветі II. Побоюються, що вкрадену її швидко переплавлять на золото. Ну а сьогодні музей Боде знову відкриє двері для відвідувачів. Наталя Фібріх та Олег Пономаренко із Берліна, спецкор 2+2.
У столиці стартував Кубок України з фріфайту. Це перший суто український вид спорту, який поступово завойовує світ. Його засновник Андрій Старовойт переконує, що фріфайт – це не лише новий вид єдиноборства. Майстер запевняє, що це нове мислення. Тож короткий урок в наставника взяв і наш Олександр Загородний.
Зважування, жеребкування – все як в інших контактних видах спорту. Шість команд з усієї України змагатимуться у п'яти вагових категоріях. Це Кубок України з фріфайту. Офіційно цей вид спорту називають бойовим мистецтвом, контактним єдиноборством. Засновник фріфайту Андрій Старовойт називає його нове мислення. У фріфайті багато філософії.
Чи можна от прийти, вивчити там пару прийомів і піти? Не можна. Тому що у фріфайті, в секціях фріфайту, тим він і відрізняється від різних напрямків єдиноборств. Коли людина приходить, вона спочатку готує своє тіло, готує свій розум, готує свою душу. Фріфайт придивляється до неї, вона придивляється до фріфайту. І тільки через рік вона починає вже вивчати прийоми, вона починає приступати до спарингів.
Андрій Старовойт 2 десятиліття вивчав бойові мистецтва. Багато років тренувався в Шаолінському монастирі. Довго міркував, яким має бути саме український вид єдиноборства. Боєць завжди має знати, що і для чого він це робить.
В ударі вже зароджується кидок. У кидку вже зароджується больовий прийом. Больовий прийом, він закладається не просто як больовий прийом, а він спочатку йде розбивання.
Ніякого шоу, бою на показ, лише чистий спорт. У фріфайті важлива повага до супротивника, а не гра на публіку, переконують тренери.
Покажуть чисті бої, тому що зараз ми дуже багато бачимо нових шоу, які вже граничать спорт, вже граничить досить сильно з шоу, досить бійці переігрують, вони намагаються завоювати глядача, але не тим, чим треба.
Сам Андрій Старовойт у змаганнях участі не бере, він навчає. Буквально кілька порад від учителя. Правильне дихання, мінімальна кількість рухів, бити без розмаху, перед ворогом не відступати. Якщо збили з ніг, треба битися лежачи і не панікувати, навпаки, спокійно усе з усмішкою. Під час жартівливого експрес-спарингу дістати майстра по печінці так і не вдається.
Причому йде зразу захист і зразу йде удар.
Олександр Загородний, Костянтин Богуславський, Спецкор 2+2.
Про сильний вітер до 20 метрів за секунду по всій країні попереджають рятувальники. Українців закликають бути обережними під час перебування на вулиці. Радять не ходити під розлогими деревами, електродротами та рекламними щитами. Дощ подекуди із мокрим снігом пройде на півночі та сході країни. Щоправда, штормовий вітер надме в Україну і суху та теплу погоду. До кінця тижня повітря, обіцяють метеорологи, прогріється до плюс 18 градусів. На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі у середу, традиційно надвечір, а просто за мить на 2+2 джедаї Олександр Лобода вже готова ділитися останніми відомостями з доріг.